Стій, режимна зона. Управління державної охорони посилює заходи безпеки у місцях, де перебуватиме, працюватиме або тимчасово з'являтиметься президент Янукович. Охорону президента і так чималу посилили ще міцніше. Натомість попит на послуги охоронців у цілому по країні значно збільшився. Підсилюються нині підприємці, ресторатори, пересічні люди, кому гроші дозволяють мати особистого бодігарда. Чому попит зріс, знає Віталій Афанасієнко.
Погроми ресторанів, десятки спалених авто, катування та викрадення людей. Чим не привід злякатися за своє життя та майно. У те, що зріс попит на охоронні послуги, у більшості фірм підтверджують. Однак на яких саме об'єктах посилили чи поставили охорону, не кажуть, посилаються на контракт, який забороняє називати замовника. Відомо лише те, що у першу чергу це торкнулося офісів, розташованих найближче до центру столиці. Олег хоч і живе не у центрі, та все ж місяць тому вирішив поставити свою квартиру під охорону. Каже, з перестороги перед тітушками, яких нібито потягами завозять до Києва.
Посъезжалось непонятное количество людей сюда. У двоих моих знакомых за этот период, эти полтора-два месяца, то есть обокрали дачу, дом, то есть как бы, блин, квартиру пытались обокрасть. То есть пришлось ставить тревожную кнопку в квартиру.
Охорона житла Олегу обходиться у чотириста гривень на місяць. Це середня ціна у столиці, яку охоронні фірми поки що не піднімають. А цей чоловік далі від гріха на певний час найняв собі охоронця за сто доларів на день. Самі ж бодігарди кажуть, попит на їхні послуги за останні місяці підскочив у рази.
Спрос, безусловно, увеличился, усиливают охрану, и это правильно, потому что любая нестабильность в стране, она повышает риски. Все-таки тенденция идет к повышению цены.
Для пересічного українця така послуга небачена розкіш. Абсолютно безкоштовно у центрі столиці беруться охороняти правопорядок загони самооборони. В інших районах з'являються громадські варти, які патрулюють вулиці та захищають людей від підозрілих осіб. Теж безкоштовно.
Коли до нас звертаються з такими проханнями, це вночі провести людей до під'їзду і щось, коли підозріло відбувається, ми погоджуємося на такі речі, і дійсно це наш район, ми хочемо, щоб було безпечно жити для всіх людей, і ми йдемо на допомогу один одному.
Громадські варти курсують і вночі у пошуках паліїв автівок.
Визначаємо, скільки у нас є екіпажів. Це, як правило, в Оболонському районі буває до, до десяти екіпажів їздить. Ми спілкуємося між собою через диспетчера і через оперативний зв'язок, але ми так само і оперативно можемо відгукнутися на допомогу одне одному.
Приватні охоронці, добровільні дружини, народна самооборона. Тепер городяни захищаються як можуть. От тільки дзвонити на сто два чомусь спадає на думку у останню чергу. Віталій Афанасієнко, Євген Соловей. Новини два плюс два.